Народ, чи можна виростити грибочки ось в такій бутилці? Дуже цікавий експеримент, думаю, давайте з вами зробимо, покажу, щоб ви в домашніх умовах могли вирощувати грибочки і, як кажуть, не стіснялися. <laughs> Дивіться, треба нам зробити отакий надріз на бутилочці. От, і зараз я покажу далі, що треба буде зробити. Ходіть. Так, ось у нас є бутилка наша, пробочка. Пробочка буде нам слугувати як клапан, щоб у нас виходило С О два при заростанні. Так, кладемо поки його. І починаємо забивати нашу бутилочку нашим субстратом. Стараємося, можна якусь паличку там взяти, щоб туди проталкувати. Так, і не забуваємо кинути наш міцелій. Да? Можна, в принципі, таку жменьку не пожаліти. І це все затрамбувати так, щоб більше було так спресовано у нас. От, потім кидаємо знову трошечки нашого субстрату, знову міцелію. Напихаємо. Можна менше, це я так, щоб просто швидше заросло і вам показати, е, як, з якою, ну, в общем, що експеримент цей буде прикольний і цікавий, щоб ви побачили його швидше в реалізації. Так, можна е, брати більше там таке насіння, отаке, щоб забивати краще було. Ну, коротше, що є у вас, навіть можна листям взяти і його прокип'ятити гарно, додати деякі добавочки, якщо захочете, я вам скажу. І можна буде його все це зробити, реалізувати. Так, ну і зверху я ще трошечки отак ось роблю більше. От. І оця ось штучка, ми її е, зараз відриваємо. Отак от. І будемо отак ось одягати. Зараз ми це трошечки все окультуримо. І ось цю частину треба буде зараз замотати скотчем. Оці всі соломки, ті, що у вас там залишилося, треба його все взяти і достати, щоб не було. От. І зараз сюди ми покладемо ваточку, а тут ось буде у нас дирочка.